двадцять дев'ятого вересня у межах тижня факультету педагогічної освіти та соціальної роботи відбулася виставка творчих робіт студентки університету, лялькарки з Маріуполя Дар'ї Карпенко. Тема презентації «Творчість без меж. Шиття, ілюстрація та лялькарство як простір розвитку».
Я насправді була дуже творчою дитиною в дитинстві. Мене мама такою народила, і я одразу почала або малювати, або шити, або вишивати, або в'язати. І щодо ляльок, мені вони в дитинстві не подобались, але в якийсь момент, вісімнадцять років, я така: хочу збирати ляльок. І це все вилилось в те, що я почала створювати їм одяг, почала створювати оаки, пилити молди ляльок, робити їм зачіски, перуки. Через те, що я ілюстратор, я почала і займатися ляльками.
Учасники виставки, серед яких ректор Анатолій Цьось, декан Володимир Антонюк, викладачі та студенти, мали змогу ознайомитися з унікальними роботами та дізнатися, як створюються ляльки, одяг та аксесуари. Колекція Дар'ї Карпенко налічує понад сто ляльок, які вона збирала протягом останніх десяти років. Дівчина хоче, щоб її роботи надихали людей.
Більш за все, я хочу, щоб люди надихалися, дивлячись на ляльок і дивлячись на мої ілюстрації. Здебільшого я створюю саме ілюстрації та ляльок по своїм персонажам або по персонажам ігор, аніме, книг і своїх історій, своєї книжки. І тому я, в принципі, і хочу, щоб людей це надихало.
Лялькарство, як зазначає майстриня, це не лише цікавий вид мистецтва, а й потужний інструмент в боротьбі з внутрішніми переживаннями та тривогами. Окрім того, на факультеті тривали різноманітні майстер-класи, зокрема, із виготовлення фігурок з мідного дроту «Чудернацькі тварини». Учасники мали змогу власноруч створювати незвичайні декоративні вироби, розвиваючи фантазію та дрібну моторику рук. Також на факультеті представили методичні матеріали та творчі роботи студентів. Ректор Анатолій Цьось поділився своїми враженнями від побаченого.
У нас факультет педагогічної освіти і соціальної роботи надзвичайно креативний, з дуже талановитими студентами і дуже професійними викладачами. І кожний рік, коли вони проводять тиждень факультету, вони ну, надзвичайно цікаво представляють досвід діяльності, особливості, такі креативні ідеї в навчальній діяльності. І ось сьогодні ми бачили чотири локації, і кожна локація є унікальною. Я лише дякую працівникам, студентам факультету за таку ініціативність і креативність. Я переконаний, що на цьому факультеті завжди буде якісна освіта.
Декан факультету Володимир Антонюк переконаний, що креативність – це обов'язкова риса, яка має бути в майбутніх педагогів.
Для того, щоб е, Створи, зробити дітей такими творчими, креативними, студенти, здобувачі освіти теж мусять бути творчими і креативними. Відповідно, їх мають теж навчати творчі, креативні е, викладачі, які є е, всі на нашому факультеті, всі викладачі творчі, всі викладачі креативні.
Кожен з цих заходів продемонстрував, що педагогіка – це не лише якісний виклад матеріалу, а й передусім простір для творчості та ідей.